Може, вас цікавить, чим відрізняється термін сажотрус від терміну трубочист. Так кажу. Сажотрус — це от суто українське слово, зрозуміле для українця. Той, хто трусить сажу, той, хто чистить сажу. А трубочист, воно якби чуть-чуть запозичене з польської, тому що там є таке слово трубочищення. Ну, не знаю, чи правильно вимовив, але так, трубочищення. От, і чистити труби. Воно в Україні і так, і так правильно казати, от, але мені воно більш таке якесь, як сказати, <laughs> автентичне, таке, ну, якесь натуральне, таке, більш таке оригінальне сажотрус. Знаю, так ще колись, як казали, так колись баби, діди сажу трусити. От і я вирішив частіше вживати таке слово сажотрус і називатися сажотрусом, а не трубочистом. Тому що чистити труби, я не знаю, воно в мене, от якби не розбирати цих термінів, асоціюється, ну, от взяти трубу і чистити її зверху чи знизу. Труба може бути будь-яка, якась каналізаційна, різні труби. А сажотрус коротко і ясно. Той, хто трусить сажу. Так що ото таке. GoPro, стоп відео.